Дивиди, Іваночку, заспівай на весняночку, зимували, не співали весни дожида. До. Весна весна, наша весна, та що ж ти нам принесла старим бабам по кіочку, а дівчатам поймали. Зеленого барвіночку та й повісила на кіло. Ой матуся моя вийшла та віночок залезняла, та віночок залезняла, та не нелюбові док. Коли вже я те є знала, я би його розірвала, я би його розірвала, ніж нелюбові до.